Іван Франко. Заєць та їжак. Це, мої дітоньки, не є історія, а практика. То нібито так брехали старі люди. Та й я за ними брешу, бо, певно, ніхто там при тим не був. Як заєць з їжем сперечались. А проте воно має бути правда, бо мій небіжчик дідусь, коли мені оце оповідав, усе говорив. Я там при тім не був, але це все мусить бути правда, бо мені це старі люди повідали, а старим людям пощо брехати. Слухайте ж, як воно було. Була свята неділенька, під осінь уже, саме коли гречки відцвітали. Сонечко зійшло ясно на небі, вітерець теплий походжувався по стернях, жайворонки співали високо-високо по вітрі, пчілки бриніли в гречанім цвіті, а люди, святочно повбирані, йшли до церкви. Все, що жило, радувалося милою дниною. І їжак також. Їжак стояв собі край дверей своєї нори, заложив руки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку. Чи гарно, чи не гарно, кому там що до того. Як уміє, так і піє. Мугикає собі тихенько, а далі подумав собі. Поки ж моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень я піду трохи в поле, пройдуся, та й собі на свої буряки подивлюся, чи добре вони виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, кілько йому було треба на страву для своєї родини, і для того й говорив завідси «мої буряки». Ну, добре. Осторожно запер він за собою двері і поплівся стежкою в поле. Далеко пройшов і саме попри терновий корч, хотів скрутити і навправці піти до буряків. Аж тут назустріч йому заєць. Він також так був вийшов на прохід і хотів при тій нагоді повідати до своєї капусти. Побачивши зайця, їжак поклонився йому чемненько і привітав його святою неділею. Та заєць був би собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів нічого на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока і відізвався. «Ого, а чого ти так рано ось тут в полі волочишся?» «На прохід вийшов», – відповів їжак. «На прохід?» – зареготався заєць, «а я то й думав, що твоїм ногам ліпше би було лежати, ніж на прохід лазити». Ся насмішка дуже розсердила їжака, бо вже йому що як можна було говорити, все він знесе, але як хтось його ноги бере на кпини, то він того не може дарувати. Власне для того, бо з Божого допусту ноги в нього криві. «Ти, певно, думаєш, – мовить їжак до зайця, – що ти своїми довгими лапами більше докажеш?» І певно, відповів заєць, можемо зробити пробу, мовить їжак. Ану, побиймось об заклад, побачиш, чи я тебе не перегоню. Це вже сміх людям казати. Ти своїми кривульками перебіжиш мене? Сміявся заєць. Ну, про мене зробимо пробу, коли тебе така охота зносить. О що, заклад? Дуката і фляжку горілки, мовить їжак. Приймаю, відмовляє заєць. Давай руку, а тепер біжім. Ну-ну-ну, нагло не маємо чого квапитись, відповів їжак. Я ще зовсім не ще серце. Мушу наперед піти додому, трошки поснідати, а за півгодинки верну на оцеє місце. Заєць не мав нічого проти, того й бо хотілося йому перед тим похрупати трохи свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Чекай ти, зайчику, думав він по дорозі. Чи надієшся на свої довгі ноги, але я тобі так і заграю не тої. Правда є, що ти панич великий, але у голові у тебе розуму небагато. Заплатиш, небоже, заклад, аж буде курітися. Приходить їжак додому і мовить до своєї жінки. Жінко, вбирайся швиденько, підеш зо мною в поле. А чого мені в поле? Питається їжиха. Знаєш, я з зайцем об заклад побився. Маємо оба бігати на перегони, а хто програє, платить дуката і фляжку горілки. Чи ти, чоловіче, з глузду зсунувся? Скрикнула їжиха. Та зайцем хочеш на перегони бігати? Все ж, що хочу, і мусиш мені допомогти. Жінка ще щось хотіла балакати, та їжак сказав до неї. Не турбуйся, жінко, я вже тобі скажу, як це маємо зробити. Вбирайся тільки живенько, та й ходімо у поле. Що мала їжиха зробити? Зібралася та й пішла з чоловіком, а по дорозі їжак мовить до неї. Слухай, жінко, що я тобі скажу? Бачиш, на оцій довгій ниві мають бути наші перегони. Заєць буде бігати одною бороздою, а я другою. Віддам згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут в борозді, і коли заєць прибіжить сюди, то підніми голову та крикни «Я вже тут».
Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов вгорі бороздою на другий кінець. Приходить, а заєць уже там. Ну що ж, біжимо? Питає заєць. А вже ж біжимо, каже їжак. Ну, раз, два, три. Один став у одну борозду, інший у другу. А коли заєць крикнув три, рушив сам, як вихор, долі нивою. А їжак побіг, може, за три кроки, потім скулився на борозді і вернувся назад на своє перше місце. А заєць жене, що має сили. Та коли добіг на конець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозди кричить йому назустріч. Я вже тут. Тільки очі витріщив з диву, йому й до голови не прийшло, щоби це не був той самий їжак. Бо знаєте, їжак і їжиха однаковісінькі на подобу. Як це може бути? Скрикнув заєць. Біжім ще раз, назад до першої мети. І не передихнувши добре, він вихором полетів горі нивою, положивши вуха на хребет. Їжиха залишилася спокійнісінько на своєму місці. А коли заєць добіг на другий конець ниви, то там їжак крикнув йому назустріч. Я вже тут, розлютився заєць. Що за диво, щоби такий коротконогий їжак мене перегнав? І не тамлячи себе з досади крикнув. Ще раз біжим, до нижньої мети. Про мене, Семене, мовив їжак, біжім хоч десять раз, мені байдуже. Пробіг заєць внизу, знов чує. Я вже тут. Біжить ще раз до гори, знов те саме. Так він, бідолага, бігав, бігав сімдесят три рази, там і назад. А їжак звідси був уже тут. Чи заєць добіжить до горішньої мети, чи до долішньої, і все чує одне. Я вже тут. А вам, небожата, відси така наука. Ніколи не піднімай на сміх бідного чоловіка, хоч би це був простий, нерепаний їжак.